Сьогодні ми розповімо про подію, яка стала переломним моментом в історії Каліфорнії та завершила бойові дії на її території під час американо-мексиканської війни. Йдеться про договір Кауенга, підписаний тринадцятого січня тисяча вісімсот сорок сьомого року. Уявіть собі південну Каліфорнію середини дев'ятнадцятого століття. Конфлікт між США та Мексикою досяг своєї кульмінації. Після кількох битв американські війська захопили ключові міста Каліфорнії, включно з Лос-Анджелесом. Однак опір мексиканців не вщухав, і здавалося, що мир ще далеко. Але цього разу переговори стали головною зброєю. З мексиканської сторони виступав командир Андрес Піко, а від імені США – лейтенант Джон Чарльз Фрімонт. Зустріч двох сторін відбулась біля ранчо Кауенга, недалеко від сучасного Лос-Анджелеса. Повну версію цього відео дивіться на ютуб-каналі «День в історії».